Якщо людина старається, заробляє, щоб зробити його, тим більше зараз живемо з копійки, оба інваліда, і приходять, б'ють, нищать. За що жить, во-первых, на таку пенсію малу? Вікно одне, 200, якщо. То це віддати пенсію треба, а жить за що? А платить за той самий газ, за світ, за воду даже, если. Як виживати? І ніхто помогти не хоче.
Поліція помогла?
Ні, нічого нам не помогло. Заяви прийняли.
Посміялись.
Ніякої допомоги.
Ні, ну ви ж помогли, вони ж приїжджали.
Ні, ну да. То, що приїжджали.
А ти потім у сусідів сиділа.
Да, я ховалася в сусідів, тому що в мене другого виходу не було. Тому що нема куди йти. Нема в кого допомоги просити.
Ми з тобою ходили сьогодні кругом.
Ходили. Ходили, просили допомоги, ніхто нічого нам не поміг.
Чого?
То, що просто ми нікому не нужні. Інваліди, получається, що як непотріб. Ми нікому не нужні.
Ти була в Маслюкова сьогодні? В кабінеті? В Маслюкова була?
Була у кабінеті в Маслюкова.
Вислухать даже не захотів.
Нам було сказано визивати поліцію,
Прокуратуру.
прокуратуру обращатися. Ну, лиш би отговорки. Везде отговорки тільки. Ніякої реальної помощі не було оказано.
Що, зайчик, їдемо на Київ?
Треба їхати до президента. Швидше за все. Но я не уверена, що нам і там допоможуть. Я мало в цьому уверена. На 95% із 100, що нам нічого не допоможе ніхто.
Це виходить, що інваліди і так страдають, і виходить, ми сама незахищена частина населення. Так як здорові люди можуть хоч себе защитити, хоч кояк. А якщо людина інвалід, то защитити себе це нереально.
Так поліція ж є.
Ну і що, що є поліція? Нічого не допоможе. То, що проводяться бесіди, воно нічого не допомагає. До таких людей не доходить. Вони будуть тільки сміятися і все. Їм геть все одно.
Серйозно? Зай. Зай. Нам поліція помогла.
Ні.
Чого?
Тому що ми нікому не нужні.
А чого це ми нікому не нужні?
Тому що ми інваліди. Значить, самі незахищені.